Вітаю. Садовий, ну той, що Садовий, знайшов винного в війні. Ну, хто б ви думали, хто це? Хто винний у війні? Е, Путін? Так. А той, хто, ті, хто не хочуть миру для України, так, їх дуже багато. Прізвище, якщо перераховувати, то можна скончатися, да? Ми це знаємо. Це і Європа, є там такі євролідери, я їх називаю. Вони за війну, але самі дрони збивати не будуть. Хто це ще може бути? Ну, це може бути хтось за кордоном, там, десь в Америці, наприклад, власники заводів а, з виробництва зброї. Щоправда, зараз так розкочегарилась військова тема, що ну, навіть якби війни в Україні не було, то її треба було придумати, тому що а, такі обсяги військово-промислового комплексу, яких не було ніколи. Не було ніколи, реально. І ці власники заводів вже наїлись насправді. Вони, вони вже, може, і мають інші ринки збуту, але війна в Україні триває, тому, тому чому б ні. Але є одна халепа. Халепа полягає в тому, що тепер цю зброю потребують всі. Ну, я про це розповім в наступному відео. І отут виникає питання, така, а хто винний в цьому всьому? І Садовий каже, Янукович. Янукович. От з нього все почалось. Хочеться сказати Садовому, пане Садовий, почалось тоді все з Ісуса Христа тоді, з Едемського саду. Ну, придумайте ще щось. Почалося з мавпи, яка перетворилась на людину. От вона дала старт процесам, які у нас сьогодні є в Україні. І от, ну, давайте будемо звинувачувати тоді, я не знаю, всіх, хто так чи інакше у нас попереду жив, попереду був. І буде класно. Ну, а чому ні? Ну, а чому ні? Знайшли Януковича. Це для хайпу, це для... Для чого? Ну, тобто, як пояснити? Просто тому, що Янукович що? Втік? Що ви хотіли цим сказати? Що Януковичу потрібно було придушити Майдан? Ви це хотіли сказати? Ну, ви знаєте, багато українців можуть навіть і погодитись, можливо, з цим. Чи що ви хотіли сказати? Тим, що винний Янукович. Що ви цим хотіли сказати? Ну, просто, щоб ми розуміли. Бо я особисто не розумію. Не розумію меседжа. Що малось на увазі? Що?
Що мали на увазі? Я ще раз повторюю, розігнать Майдан, то, може, всього й не було б. Янукович це не зробив, то, може, по-вашому, у вас логіка така? Можливо, ви, ну, десь інтерв'ю дасте, там, деталізуєте. Ну, щоб ми знали. Щоб ми знали, чому, на ваш погляд, у війні в Україні винний Янукович. І ще одне. А, можливо, ви ще назвете прізвища, які в Україні є. Ну, тобто ті, які зараз в Україні. Бо і при владі. Бо так виходить, що дуже легко звинувачувати тих, хто не може дати відповіді, не може, не може опонувати, не може нічого зробити. Оце дуже легко. Це дуже легко. І не страшно. А ось е, звернути увагу на тих людей, які є в Україні сьогодні, які, на мій погляд, також певним чином причетні, ну, для цього потрібна сміливість. Ну і, звісно, аргументи. Бо просто так звинувачувати людей ви ж не будете. Потрібні аргументи. А, а для того, щоб звинуватити Януковича, аргументів не потрібно. Просто береш і кажеш: винний Янукович.